Вітаю вас, друзі! Я в Україні. Отак, отак квітне Україна в грудні місяці. Правда? Красиво. Дуже гарно виглядають квіти цього маленького онцидіуму Твінкль. Він квітнув наприкінці літа, але то були квітконоси такі, знаєте, ну, дуже мало квіточок було, дуже-дуже. І він їх відсушував, може тому, що жарко було, я не встигала поливати його як слід. І тому квітування в нього було таке, знаєте, ну ніяке. А зараз подивіться, яка краса, скільки квітконосів. Квіточки маленькі-маленькі, рослинка сама маленька-маленька, але які букети. А пахне, як він, як він добре пахне. Пахне кондитеркою, тістечками пахне. Такий, знаєте, дуже смачний-смачний аромат має цей онцидіум. Зараз вже майже ніч, я на кухні, п'ю чай. І знаєте, навіть ввечері аромат слабкий, але він присутній. І це так чудово. Світло є, тихо, немає сирен, як в старі добрі часи квітнуть орхідеї. Онцидіум Твінкль – це, можна сказати, мініатюрна орхідея. Ну, ви самі бачите на фоні моєї руки, яка це маленька рослинка. Він геть непримхливий, він зростає в мене на підвіконні без зимової досвідки. Немає в мене на тому підвіконні у кімнаті, немає ніяких додаткових ламп. Там зростають деякі екзотичні рослини, є декілька фаленопсисів, є пафіопеділуми, навіть декілька катлей, і ті є. І всі вони зростають без додаткового освітлення. Не дивлячись на те, що зимові дні в нас дуже короткі, і сонця з тієї сторони не буває взимку взагалі, бо то західно-північна орієнтація вікон. Але все ж таки, як бачите, він квітне і дуже пишно. До чого я вам кажу? Та то до того, що дівчата вирощують фаленопсиси на підвіконнях Там, де є світло, натуральне світло, і вони додають ще ламп. Навіщо, навіщо транжирити так гроші? Цей тип орхідей дуже добре зростає і без додаткового освітлення. Фаленопсиси так ті квітнуть навіть на північних підвіконнях. Навіщо їм лампи? Відверто кажу вам, я не розумію. Oncidium Twincle, він невибагливий ані до температур, ані до вологості повітря. Він витримує і температури десять градусів тепла, і витримує сорок. Він витримує відкриті промені сонця зранку і ввечері. Але, на відміну від танцюючих ляльок, від Світ Шугара, ця орхідея дуже любить попить. І висушувати перед квітуванням цю орхідею не треба. Навпаки, вона вирощує новий зріст. Коли вже майже сформувалася псевдобульба, її трохи зменшують полив, але не до повної просушки. А потім, як з'являється квітконос, продовжують поливати. А коли вона квітує, то навіть весь час квітування краще держати її вологою. Тоді вона дуже довго не скидує своїх квіточок. І ароматить, як сильно вона ароматить. У цієї орхідеї є лише один мінус – то сміття. Коли він відквіт... завершує своє квітування і починають сипатися оці квіточки, то дуже-дуже багато сміття від нього. Твінкль має дуже тонкі корінці. Бачите? Дуже-дуже тонкі корінці. Тому ґрунт повинен бути таким, знаєте, повітряним. От у мене ґрунт, як бачите, на дні пенопласт, далі крупні куски кори, декілька кусминчиків е, цеоліту, перліт, камінці І кора. Мілка кора. Отакий в нього ґрунт. І поливається він зазвичай проливом. Тобто я набираю воду у кашпо, у якому він зростає, і зразу зливаю. От намочила повністю горщика, достала і поставила сухим у кашпо. Зверху він прикритий длинним кокосовим волокном. Я не дуже люблю мох, бо коли прохолодно, мох довгий час залишається мокрим і тоді орхідейка гніє. А кокосове волокно, воно пропускає повітря, стримує випарювання вологи із горщика, і отак він зростає. Квітне він із нижніх пазух. От бачите, старий квітконос. Отак він квітне із старої пазухи. Отак потім наливається псевдобульбочка. Ось новий квітконосик, бачите, як зростає. Із пазухи листячка. А потім, як він відквітне, то отут збоку псевдобульби починають зростати молоденькі рости. І дуже важливо не замочити їх, бо вони згниють. Удобрюється він, як і всі орхідеї. Я свої орхідеї удобрюю влітку кожний третій полив. Ну, а взимку удобрюю набагато рідше. Особливо, якщо орхідея не росте, якщо орхідея відпочиває, то я їх не вдобрюю зовсім. Але Онцидіум Твінкль, він зростає завжди. Він, от він відквітне, от бачите, отут уже зростає новий зріст. Ну, по-моєму, і важко зрозуміти, коли він росте, коли він не росте, бо в мене дуже пишний кустик, йому вже декілька років, і він вже розросся, так, знаєте, гарно. Але коли ця орхідея відквітне, вона десь так два тижні відпочиває, тримаємо її сухою, підсушеною, коли вона відпочиває. А потім, як тільки з'являється піптик коло е, старої псевдобульби, піптик молодого зросту, отам, отам, то починаємо поливати її вже добре і починаємо вдобрювати, щоб ці молоді зростики зростали жирненькими. Чим гарніша псевдобульба виросте, тим пишніше буде квітування.
Отака краса, отака краса квітне в мене зараз. У мене колись було декілька різних онцидіумів твінклей, але я їх всіх роздарила, продала, бо, знаєте, дуже хочеться мати багато різних орхідей. Ну, а кордони підвіконь і кордони моєї оселі все ж таки є. Я дуже люблю білі квіти, тому онцидіум в мене отакий, можна сказати, білий. Колись я хотіла купити ще онцидіум попкорн, але, але в мене є іонопсис. Він квітне майже так само, як онцидіум попкорн. І зараз, до речі, він також ростить квітконоса. Незабаром, може через місяць, я повихваляюся вам квітуванням толумнії іонопсис. А на цьому, любі мої, в мене все. Я бажаю вам миру, здоров'я, терпіння. Тримайтесь, любі мої. Україна обов'язково переможе. Все буде Україна. Ми з вами сильні і мужні. Пока-пока, до нових зустрічей. Якщо вам подобається мій твінкль, не забудьте поставити вподобаєчку. Вам це нічого, а мені дуже приємно. Пока!